Не держите огонь на жертвеннике напрасно. Я би хотів би, щоб ми, браття, кожну проповідь вимолили у Бога. Коли я проповідую перед Богом, я тремчу. Торкнутися мого серця, як воно трепеще. Я розумію, що це місце святе. Я розумію, що тут Бог святий. Я розумію, що тут церква свята, омита кров'ю Агнця. Не тримайте огонь на жертвеннике напрасно. Краще дома постоїмо на колінах, вимолимо слово. Для того, щоб не говорити напрасно, для того, щоб не бити в бубни, а для того, щоб народ Божий отримував їжу духовну. І вогонь Божий горів в церкві в Вінниці, і було чути по всій Україні. Бог живий, Бог Саваоф у Вінниці. Не держите напрасно огонь на жертвеннике. І ще один пункт цікавий. Хто із вас ревнує про благословіння? Я теж. Може хто підняти руку, хто хоче благословіння? Всі хочуть. Вау, слава Богу. А чи ми благословенні є, чи ні? Прочитайте, що говорить пророк Малахія. Те, що я дослідив. Я, Господь, начал проклинать ваші благословення. І я прокляну ваші благословення. Господи, як це зрозуміти? Страшно, коли я читаю це місце. Я, Господь, который вас благословил. От утроби матері, входи, виходи, житниці, пажиті, ниви, плод чрева. Я вам все дав. Но зараз я почав проклинати, і я прокляну ваші благословіння. Чому, Боже? За що? Прочитайте, що говорить Малахія. За те, що ви не прославляєте мене, каже Бог. І я задумався, Боже, як це зрозуміти? Да, у нас маленька зарплата, у нас не така, як в Європі. Да, Господи, у нас немає того, що другі мають. Шановні мої, подивіться, коли було по 2,20 ковбаса і стояли в черзі, що ми зараз маємо в супермаркетах. Подивіться зараз на молитовний будинок, замість того, щоб почути іменем закона і забрали братів наших в каталажку. Якщо ви хочете побачити, як живуть люди інші, то поїдьте в Африку, коли хлопчики і дівчатка з великими животами бігають за тобою і просять кусочка хліба, вмирають від голоду. Минулого року за Христа вбили 96 тисяч людей на землі. 96 тисяч.
І за те, що ви мене не прославляєте. Одного разу моя дружина Наташа бачила видіння, її Господь підняв на небеса. Вона побачила престоли, старці, апостоли. Вона почула голос Івана. Откройте дверь. І приходить Ісус, і таке сяйво було, як золотий вінець діадіми на голові. Заходить. І вона не бачила його обличчя, а почула голос. Подивися на землю. Скільки мого народу. На сьогоднішній день 900 мільйонів людей на землі, наповнений Духом Святим. Почти 1 мільярд із 8 мільярдів. І каже, отам прославляють мене, і там трошки, і там трошки. А в основному мій народ стогне і ропще, і недовольний. Каже Господь. Іоанн на Патмосі, коли недавно я на Патмосі впав на коліна, я на колінах прочитав все відкриття від початку до кінця. І мені уявилося, представилося, що Господь прийшов. А він впав до його ніг, як мертвий. А він положив руку на Івана і каже, не бійся, я був мертвий, а зараз живий. Ключі ада і смерті в моїх руках, і ніхто їх не забере. І далі Іван пише, читайте уважно. І 24 старці знімають вінці із своїх голів і поклоняються перед сидячим на престолі. І кричать: достоїн, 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 достоїн. Літають ангели, закривають обличчя, очі, закривають ноги і кричать день і ніч: свят, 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 свят Господь Саваоф. На небі день і ніч прославляється ім'я Бога. Кожна пташечка вранці славить Бога. Скільки народа на землі славить Бога. Де би у нас у Вінниці сьогодні пісня піднялася слава Богу? Можемо голосно крикнути «Алілуя!» За те, що ви не прославляєте мене, я прокляну ваше благословіння. Шановні мої, якщо ви будете прославляти людину, я умоляю Бога, щоб ні одного процента слави не було Славіку. Ні одного. Вся слава Богу, вся на небесах. Вся, 100%. Але Він любить славу. І Він хоче, щоб його славили. Я ніколи не забуду брата Конона, через якого Бог давав пробудження, як Рябошапка інші в Західній Україні. Одного разу було таке зібрання. Було дуже гаряче. Ми вийшли з зібрання, я взяв стакан води і хотів випити. Він мене стоп за руку.
А я кажу, що трапилося, брат Конон? А він каже до мене, а ти Бога подякував за склянку води. Я ніколи цей урок не забуду. На сьогоднішній день 2 мільярда людей страдають від того, що загрязнена вода. Ви берете чисту воду в розумі, в серці скажіть, слава Богу за глоток води, за яблуко, за картоплину, за банана, за кусочок м'яса, за сина, за дочку, за хор прекрасний, за групу прославлення, за пасторів наших, за дияконів наших. Слава за волю в країні, слава за дім молитовний, за лідерів наших, за церкву Твою, за невісту Твою, за Голгофу Твою, за рани Твої, за кров Твою. Слава, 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 слава! Ще один пункт. Часом буває так, що тато вдома – це священник домашній. Жінка захворіла, він молиться, Бог не відповідає. Дитина хвора, кличе до неба, Бог мовчить. А чому? А чому? Ви знаєте, сьогодні кажуть, що діти – це благословіння. Діти – це нагорода. Але молода генерація вивчила сьогодні син і дочка, і на том... Що? Хто сказав? Син і дочка, і на том точка. О, Бог не має вмішуватися в нашу кімнату, в нашу спальню, тому що наші інтимні відносини – це наше табу. Ніхто не має права знати. Молодь, я вам, білий дідушка, говорю, ви того не знаєте. Може, я з харизмою так говорю. Пройшло 2 роки, у мене не було дітей. Мене пастора, ну іди сюди, іди сюди. 2 роки пройшло, чого дітей немає. І скажи пасторам. Окей, родився перший Володя. Знов проходить рік. Ну, іди сюди. А чого другої дитини немає? Ото було життя. А зараз Йосипович мовчить, пастора мовчать, всі мовчать, ніхто не каже, ну іди сюди. Що ж таке в тебе дітей немає? То був час. А зараз все модерно, це табу для сім'ї, для дітей, для чоловіка, для жінки. Все, don't touch, не торкайся, не приходь в нашу спальню. Шановні мої, я вам скажу щось. Бог буває у ваших спальнях. Бог дивиться за інтимними відносинами в спальні. Подумайте, я не буду далі розшифровувати.
В той час, коли Яків полюбив свою Рахіль, написано в Біблії, подивився він на неї, поцілував її в щічку і заплакав. Думаю, від поцілунків хіба ж плачуть? Так розчулився, відчув щось рідне своє Яків і поцілував Рахіль. А потім 7 років працює, не торкається її, любить і працює, і працює. Знаєте, дехто каже, ну як можна женитися? І прекрасний Соломон написав, все я в світі зрозумів, багато що навчився, но одного не зрозумів. Як це дорога хлопця до дівчини? Ну як? Ну де знайти дорогу? Ну правда, так написано в Біблії, да? Ну де знайти дорогу? Яка це дорога? А я вам скажу дуже просто, доказано. Як виходить, що молода пара вінчається? Хлопець і дівчина сидять за столом. Якщо він пильно втупився в її очі, і вона в нього 40 секунд, 39 не працює, 40, не менше. Тоді після 40 щось чокне. Чик, моя, чик, мій. Хлопці, сподобалася дівчина? Отам десь ввечері в церкві каву поп'єте, 40 секунд витримайте, буде ваша. Оце подивився, подивився Яків, 40 секунд, і сказав моя. 7 років працює, а потім весілля відгуляли, фонариків не було, світла не було, мобільних телефонів не було, все, дали їм шалаша, і він обнімає свою прекрасну жінку, об'ясняється в любві: Рахілечка, я так тебе кохаю, я 7 років довго працював за тебе і зараз тебе маю. А вона мудро мовчить, тому що це була не Рахіль. А рано просипається Яків. А ти хто така? Ти звідки взялася? Лія, звідки? Так батько зробив. Рахіль забрав, а Лію дав. Здається, Боже, це ж неправда, це ж неправильно. Але це перша жінка в його житті. І подивіться, Бог побачив, що Яків любив не Лію, а Рахіль. Закриває утробу Рахілі і відкриває Лії. І родиться один за одним 5 синочків. І навіть Христос пройшов від родословної Лії. Ми проїжджали біля кладбища, де лежить Авраам, і Сара, Ісаак, і Ревека, Яків і Лія, не Рахіль. Бог вмішався в брак. Почитайте. І тут пророк Малахія каже, я буду судитися з вами. За що? За те, що ви, чоловіки, відносилися з вашими жінками неправильно.
Ваша жінка не просто ваша жінка. Це ваша подруга. І скільки разів ваша жінка обливала жертівник сльозами. Чоловіки в Україні, зміняйте менталітет, будь ласка. Признавайтеся в любві один кожного дня, не тільки на день народження, не дивлячись на роки. Скільки було Аврааму? 70, а Сарі 60. А, дедушка, бабушка. А цар подивився і забрав, бо каже, це сестра моя. Забрав 60-літню бабушку. Красавиця була. Подивись на свою жінку, з якою в шлюбі 30-40 років, скажи, ласточка, квіточка, красивенька, а то дубом називаєш, березою, а потім жалується Бог. Я буду судитися з тобою за те, що ти неправильно відносився до жінки. Якщо ти, чоловік, будеш правильно відноситися, то я, Бог, почую молитву, бо написано, я закриваю свої уши, щоб не слышать молитву вашу, потому що ти неправильно поводився із жінкою юності твоєї, заставляв обливати жертвенник сльозами. Ще один момент цікавий. Можна ли чоловік обкрадувати Бога? Скажіть, будь ласка. Не можна. А Малахія каже, а чому ви обкрадуєте мене? А деякі скажуть, та знову за гроші. Да, правда. Сьогодні на землі дуже багато робиться через фінанси, які жертвують на місію. І доказано, що тільки 20% людей жертвує на місію, а 80% глухі і не чують, і не знають. За 20% які роботи робить сьогодні місія на землі? А якби всі 80 давали? Ну я не хочу говорити про гроші, це не моя меседж зараз. Каже Господь, ви обкрадуєте мене. А яким чином? Ви десятину мені не даєте. А ми кажемо, це гроші. Ні-ні-ні, не гроші, ні-ні. Ні-ні. Коли я був в Арменії, я пригадав, коли книжку написав Демос Шекерян «Найщасливіші люди на землі». Якщо ви не читали, знайдіть цю книгу, почитайте. Дуже цікава книга. Перед тим, як армянам втікати в Америку, тоді паломники з Росії приїхали в Арменію і принесли їм Слово Боже. І коли вони приїхали в це село, яке називається Каракала, і знали армяни, що їдуть паломники, християни з Росії, вони приготували вечерю. А армянська вечера є дуже смачна. Не вірите? Поїдьте, попробуйте. Шиш-каба називають, я не знаю, як таке м'ясо, а трави які. От вони приготовляють вечерю для паломників з Росії.
І історія каже про те, що коли той хазяїн знав, що вони приїдуть, то він пішов, щоб знайти теля і приготувати жаркоє. Подивився, це теля буде коштувати дорого, а це ще дорожче, а це ще дорожче. Ні-ні, я це не візьму для паломників, місіонерів із Росії. І подивився на одне теля і побачив більмо на оці. І порахував, що це саме дешеве теля буде на торгах, на базарі. Краще його заберу і приготую жаркоє. Він приготовляє, відрізає голову того теляти, потім закопує в землю, приготував жаркоє, вечерю, і тут почули брички, коні приїжджають. І коли ми почали вечеряти, то він думав, зараз помоляться паломники з Росії 2-3 хвилини. Боже, ми так втомилися з цієї дороги, з нашої подорожі, хочемо йти відпочивати, благослови цю вечеру, ми будемо йти спати. Але ні. Моляться 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин. Вже хазяїн нервується, вже їжа холодна, вже всі переживають, так в книжці написано. І потім цей пророк Божий, який прийшов з Росії, зупиняється. І приходить до хазяїна і каже, перед тим, як їсти, я хочу тебе кудись повести. Пішли зі мною. І забирає його, і йде в хлів, каже, візьми лопату, і потім веде його до того місця і каже, копай. І коли він відкопав, там була голова із більмом. І він підняв цю голову і каже, навіщо ти віддав Богу худоє? Звідси прийшло пробудження, бо прийшло покаяння. Я неправильно зробив. Ви обкрадываете меня, говорит Господь, чим? Отдайте десятини, гроші, ні, не гроші. Серце ваше, що у вас є, серце ваше, віддайте Богу. І я коли сів, я порахував, що якщо в день я віддам десятину Богу, Христос сказав, чи ж не 12 годин ви маєте в день? І коли я порахував, я знайшов ось що, що якщо я одну годину знайду часу почитати Біблію, одну годину знайду часу побути з сім'єю, я віддам цю десятину Богу. Я як порахував, послухайте, 350. Подумайте, скільки це годин віддати Богу, тільки одну годину в день, десятину. Я побачив ріст, я побачив благословіння. Я відкриваю Біблію, мої діти сидять, я читаю, у мене сльози льються в мужчини.
Я плачу, коли читаю, коли молимося разом годину разом з сім'єю. Віддайте годину. І побачите, як Бог почне духовне пробудження, як почне Бог піднімати вашу сім'ю. Ви побачите переміни, ваша жінка буде інша, ваш чоловік зміниться, ваші діти зміняться. Одну годинку в день дайте десятину Богу. Ось що каже Малахія. Ви мене обкрадиваєте. Господи, як ми обкрадуємо? Віддайте десятину для мене. Не гроші, час ваш, серце ваше. І останнє ми будемо молитися. Це саме останній, саме серйозний пункт. Я, Господь, в последнее время приду в духе Ілії і посіщу землю. І коли прийде цей дух Ілії, то я поверну сина серце до батька, а дочки серце до матері. І серце батьків нахилю до дітей. На сьогоднішній день ми кажемо так. Ми загубили молоде покоління в Штатах. Не говорячи вже за внуків. Ми загубили, бо це звіно є розірване. Ми не дали час для дітей. Браття рвалися за перше місце, за те, щоб мати служіння, мати позицію, мати авторитет. І забули молоду генерацію. І ми всі плачемо. Боже, що далі буде? І як далі буде? Одного разу, я пам'ятаю, була євангелізація в Атланті. Десь було 20 тисяч американців зібрано. І там було гарне служіння. І вже зараз більше як 70 років Рейнхард Бонке проповідував. І я пам'ятаю, як він покликав допереду, хто хоче отримати вогонь Божий. 5 тисяч молоді рвануло. А знаєте, взаді за мною сиділи мої зяті, невістки, сини, дочки. І я казав моєму сину: сину, ти помазаний проповідник, пішли на служіння. Ні, тату, я хочу бути бізнесменом. Ви, як місіонер, їздите, кошти шукаєте, я зароблю мільйон і буду вам жертвувати на місію. А я кажу йому: сину, я вже 4 роки в бінокль дивлюся і твого мільйона не бачу. Пішли на місію, Бог тобі дав помазання проповідувати. Пісні співали без реакції. Проповіді без реакції. І тут почалась молитва. І я вам скажу, американці, я ніколи такого не бачив, молодь, як вони підняли голос молитви. Вони не просто молилися, вони кричали, як зійшов Дух Святий, 5 тисяч молоді, і 15, можливо, тисяч було на стадіоні. Я глянув, мої невістки плачуть, мої зяті в сльозах, мої сини, мої дочки плачуть, підняли руки, моляться.
І до мене син підходить, який каже: тату, я мільйон зароблю, вам буду жертвувати. Каже: тату, я готовий продати бізнес і їхати з вами на місію. І я зрозумів один момент. Не поможе батьківське слово. Не поможе материнське слово. Слово пастора, слово проповідника так не діє, як на молоду генерацію подіє Дух Святий. Шановні мої, багато сьогодні церков, а Дух Святий там, на вулиці, десь. Як би хотіли, щоб молодь була захвачена Духом Святим, благодаттю Бога. Подумайте один момент. Бог хоче забрати Ілію. Сьогодні говорили, ми були на цій горі Карміл на днях з делегацією разом. Ми дивилися це місце. Бог хотів забрати Ілію. І що трапилося? Каже Господь, Ілія і Єлісей пішли в Галгал. Правда, від Галгала пішли далі до Єрихону, пішли в Віфіль, пішли до Йордану, пішли за Йордан. А чому в Галгал? Церква задає питання, чому Галгал? Я даю відповідь. Коли вони дійшли до річки Йордан, а напроти на йорданській стороні, на горі Нево, Бог ховає Мойсея. Ісус Навін приходить і каже: священники, візьміть ковчег Божий, ідіть через Йордан, і тільки ваші ноги ступлять в річку, вода розступиться, стане стіною, та піде. Дойдіть до середини, і де ваші ноги будуть стояти, тримаючи ковчег. Там візьміть ці камні, і коли ви знесете їх, положіть їх в Галгал, велику груду каміння. І коли пройдуть роки, десятки років, і коли ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки запитаються: тату, мамо, розкажіть про часи Якова, часи Йосипа, то ти, батько, візьми свого сина за руку і приведи сюди в Галгал, і покажи на ці камні. І якщо ваші діти запитаються у батьків: тату, що означають ці камні, то скажіть їм так: Бог чудо зробив, і Бог перевів Ізраїля через Йордан по сухій землі. Розказуйте, показуючи на камні. Що вони говорять сьогодні для нас? Дух Ілії, ось про що. Тату, розкажи вашим дітям про силу Божу. Мамо, розкажи, як ти колись молилася. Передайте молодій генерації благодать Божу, яку вона так пережити хоче. Церква, встанемо на наші ноги. Давайте будемо кричати до Бога. Хто як може, Боже! Боже! Поверни нас в русло благодаті. Поверни сина й дочку.
Поверни сім'ю нашу. Можливо, ти перший, другий, третій раз, можливо, ти ходив до цього зібрання, але ніколи не сказав прости мене. Можливо, ти підросток, тобі 10, 12, 15 років. Твій тато проповідує, а ти ніколи не казав: Ісус, прости мене. Зараз проходь сюди, швиденько. Проходьте, проходьте, ми чекаємо на вас. Можливо, вже наркотики тобі надоїли. Можливо, горілка вже замучила тебе. Можливо, жінка твоя чекає на твоє повернення. Тільки Ісус може зробити це. Тільки Він може привести до себе. Проходьте, люди. Проходь, мамо, тату, може тобі треба капля крові. Сину, донько, дівчина, хлопець, іди до Ісуса. Тебе кличе Ісус. Алілуя. Ісус! Голосно, Господь! Прошу тебе! Прости мене! Прошу тебе! Омий мене в Твоїй чистій і святій крові! Дорогий Ісус! Обіцяю віднині любити Тебе, Твоє Слово, молитися, служити тільки Тобі. Допоможи мені слідувати за Тобою. Ти мій Бог, Ти моє життя.